Сердечні вітання! В ефірі «Гармонія» і я, її ведучий Олександр Шинкарук. Доброго дня на ТРК «ВЕЖА». Сьогодні ми з вами поговоримо, друзі, про так званий закон дарування. Це духовний закон успіху. Якщо ви хочете щось здобути, то спочатку ви повинні це віддати. Це надзвичайно цікаво. Придумати спосіб, в який віддати те, чого ви думаєте, що у вас немає. І коли ви почнете це віддавати, ви зрозумієте, що це завжди у вас було. Якщо ви хочете грошей, віддавайте гроші. Хочете щастя? Подаруйте щастя іншим. Хочете любові? Віддавайте любов. Мрієте про подарунки в вашому житті? Даруйте подарунки іншим. Дії Всесвіту визначаються динамікою обміну, дарування та отримання. Різні аспекти потоку енергії у Всесвіті. І своєю готовністю віддавати те, чого ми власно прагнемо, ми підтримуємо гармонію у світі, рівновагу Всесвіту, що розповсюджується на наше життя. Всесвіт функціонує завдяки динаміці обміну. Немає нічого нерухомого. Ваше тіло знаходиться у вічному русі і створює постійний обмін з тілом Всесвіту. Ваш розум динамічно взаємодіє з космічним розумом. Ваша енергія є вираження космічної енергії. Потік життя – це ніщо інше, як гармонійна взаємодія всіх елементів і сил, які утворюють простір існування довкола нас. Цю гармонійну взаємодію елементів і сил у вашому житті відображає закон дарування. Оскільки ваше тіло, ваш розум знаходяться в стані постійного динамічного обміну із Всесвітом, припинення циркуляції енергії є подібне до припинення кровообігу, кровотоку в нашому тілі. Вартує потоку крові зупинитися, як вона починає застоюватись і згортатися. Ось чому для підтримки в своєму житті і багатства, і достатку у всіх відношеннях ви маєте рівноцінно давати і отримувати. Будь-які взаємини – це віддача і прийняття. Віддача породжує прийняття. Прийняття, в свою чергу, породжує віддачу. Все, що піднімається, повинно опускатися. Все, що йде, має повернутися. У кожній насінині закладено можливість вирости тисячам дерев. Але насіння не повинно бути заховано в торбинці десь там. Воно має бути посаджено у благодатний ґрунт. Повинне передавати той вміст, ту інформацію родючому ґрунту. І завдяки тому, що воно віддає, його невидима енергія знаходить матеріальний прояв у фізичному світі. Гроші – це валюта, яка також відображає безперервний рух енергії у світі. Гроші – це енергія, в першу чергу, і вона має рухатись. Якщо ми зупинимо циркуляцію грошей, це трапляється, коли єдиною нашою метою стає наше накопичення їх. Оскільки вони є життєвою енергією, ми зупинимо також приплив цієї енергії в своє життя. Для того, щоб підтримувати приплив енергії в своє життя, ми повинні підтримувати її циркуляцію, кругообіг. Гроші подібно річці. Вони повинні постійно текти. Інакше вони починають застоюватись, ставати перешкодою, задихатись і пригнічувати свою власну життєву силу. Живими і повними енергії їх робить саме циркуляція. Чим більше ви віддасте, тим більше ви натомість отримуєте. Тому що ви будете підтримувати циркуляцію достатку у Всесвіту, у своєму житті. Фактично все, що володіє цінністю, тільки множиться, коли ви віддаєте це.
Те, що завдяки віддачі не росте, не вартує віддавати, ані підтримувати і отримувати. І якщо ви відчуваєте, що віддаючи, ви щось втрачаєте, значить дарування не було справжнім. І воно зовсім не призведе до зростання. Якщо ви віддаєте неохоче, за вашим даром нема жодної енергії. Найважливіше в вашому даруванні і одержанні – це намір, щирий намір. Намір завжди має завжди змушувати почувати себе радісним, щасливим. Бо саме це підтримує життя і, значить, породжує зростання. Повернення прямо пропорційне тому, що ви віддаєте. Якщо ви не ставите ніяких умов і робите це від усього серця. Ось чому. Дарування має бути радісним. Ви відчуваєте радість від самого акту дарування. Тоді енергія, яка стоїть за актом дарування, багаторазово збільшується. Застосовувати на практиці закон дарування насправді доволі просто. Якщо ви хочете отримувати радість, давайте радість іншим. Якщо ви хочете любові, навчіться дарувати любов. Якщо ви хочете уваги і визнання, навчіться віддавати визнання і увагу. Якщо ви хочете матеріального достатку, допомагайте його придбати іншим. Навіть сама думка про дарування, думка про благословення чи стан молитви володіють величезною силою, здатною впливати на інших. Найкращий спосіб змусити закон дарування працювати – це прийняти рішення про те, що всякий раз, коли ви будете мати з ким будь-яку справу, ви будете його, можливо, ви будете йому щось дарувати, давати. Це не обов'язково має бути щось матеріальне. Це може бути щира посмішка, комплімент, молитва. Насправді, саме значне дарування не те, як воно виражається в чомусь матеріальному.
Це турбота, увага, розуміння, вдячність, любов. Це найцінніші подарунки, які ви можете дати. І вони вам нічого не вартують в плані фінансів. Зустрічі будь-кого, ви можете мовчки послати йому благословення, побажати йому щастя, радості, побільше сміху. Цей вид мовчазного дарування володіє надзвичайно великою силою. Одна із корисних речей в цьому – це ніколи не приходити ні в чий будинок з порожніми руками. Ніколи. Ні до кого не приходити без подарунків. Ви можете сказати, як? Як я можу давати іншим, якщо в мене самого нічого немає? Бракує от зараз на даному етапі. Ви можете принести бодай одну цукерку або яблучко. Ви можете принести записку, листівочку, які щось скажуть про ваші почуття до цієї людини, до цієї сім'ї, до кого ви прийшли. Ви можете принести комплімент свій. Ви можете, зрештою, принести молитву. Дорогі друзі, прийміть рішення давати. Куди б ви не прийшли, кого б ви не побачили. Чим більше ви даєте, тим більше впевненості завдяки чудесній дії цього закону. І ви отримаєте. А коли ви більше отримаєте, ваша здатність давати також зростає. Найчастіше ми думаємо, що нам нема чого віддавати. Проте, якщо ми подивимось довкола, то ми побачимо, що навіть ту дещицю, якою ми сьогодні володіємо, ми можемо розділити з іншими. Давайте ми не будемо чекати того моменту, коли ми назбираємо достатньо, щоб роздавати. Коли, друзі, ми віддаємо, ділимось тим малим, чим ми володіємо, то ми відкриваємо скарбницю світу. Вона безмежна, дозволяючи рікам добра повернути у нашу сторону, в наше життя. Звісно, ви можете мені не вірити, моїм словам. Але просто спробуйте щиро віддавати. І результати вас завжди приємно здивують. Як правило, віддача приходить не від тих, кому ми віддаємо. Вона приходить з тих джерел, з які ми навіть і не могли подумати, не здогадувались. Так що ідіть до багатства своїм шляхом.
Скористайтеся шансом, який надає цей універсальний принцип – закон дарування. Дайте шанс самому собі. А універсальні принципи працюють безвідмовно. Іноді відповідь на вашу щедрість приходить доволі швидко, в інших випадках злегка пізніше уповільнюється. Але будьте впевнені, віддаючи, ви отримуєте натомість значно більше, ніж віддали. Коли ви віддаєте, не робіть це з побоюванням в серці, творіть це із щирого серця, наповненого вдячністю і любов'ю. Ви будете захоплені тим, як все буде відбуватись, легко і невимушено. Розкрийте багатство у ворота у ваше життя, віддаючи те мале, чим ви володієте, тим, хто цього потребує. Як говорив один великий вчитель минулого, віддавайте, і вам воздасться. Спробуйте, друзі. Вам сподобається. Як звичайно, як завжди, результат залежить від того, з яким настроєм ви промовляєте ці слова. Емоційний стан активізує дії закону. Відчувайте себе щасливим. Я Олександр Шинкарук. Щиро бажаю вам, мої друзі, Божого благословення, щастя, радості і побільше сміху у вашому житті. З вами Гармонія завжди на ТРК ВЕЖА. Якщо у вас є питання, пишіть, дзвоніть до нас, і ми обов'язково з вами зв'яжемось. Щасти вам, друзі!